Привіт, дорогі глядачі! Мистецькі фестивалі, театральні перформанси, музичні виступи, а зараз навіть відкриття проекту для дітей, так званої арт-школи. Це роблять звичайні прості полтавські хлопці і дівчата. Вони називають себе «покоління Google». І нині ми дізнаємося конкретніше, хто ж вони такі, бо у нас у гостях непересічна особистість, богослов, музикант, володар власного лялькового театру Євген Антонець, а також він лідер громадської організації «Покоління Google». Вітаю вас!
Добрий день.
Можете згадати цю мить, коли ви зрозуміли, що вас не влаштовує там десь пасти задніх, бути у складі більшості, а ви прагнете позитивних змін там у вузі, у місті, у Україні?
Перша згадка про це, це коли мені батько ще з дитинства казав, що не треба бути, ну, там столпою, потрібно щось робити, потрібно бути прикладом для інших. Я думаю, це ще було закладено моїми батьками. Ну, я не думаю, що я там в школі був лідером дуже сильним. В принципі, гарно навчався, але більше як блазень був, там всіх розважав жартами. Але коли вже більш дорослий став, вже в інституті, тому я зрозумів, що я молодий чоловік і не просто хочу бути там таким приколістом якимсь, а хочу щось робити для міста, хочу свої, свої дари, таланти, їх не тільки для себе використовувати, а цим служити іншим людям, хочу допомагати іншим і хочу людям допомагати організовуватися.
Угу.
І в, в інституті я вже е, став старостою групи, тобто я взяв на себе певну відповідальність, побачив, як це з людьми бути, як це відповідати за людей, як це організовувати людей.
Як ви думаєте, молоді люди зараз готові брати відповідальність? От вони готові займати якісь посади, йти в політику?
Угу. Ну, я думаю, іти в політику багато людей хоче, але брати відповідальність мало хто.
Чи вони більш пасивні?
Люди, ну, на жаль, вони розмежовують ці поняття, вони не ставлять їх разом, тому що е, іти в політику, там навіть просто робити бізнес, займатися якоюсь справою, це вже є брати відповідальність.
Угу.
Але більшість людей сьогодні вони відмежовують поняття відповідальності від сім'ї, але відповідальність – це все, це і сім'я, і просто бути громадянином, і йти на вибори – це також відповідальність.
Угу.
І багато є відповідальності, але багато людей сьогодні відмежовує поняття відповідальності від інших життєвих якихось сфер.
Угу. І е, коли саме ви заснували цю громадську організацію, навіщо і які саме практичні принципи ви сповідували? Що саме конкретно вам хотілося зробити?
Ну, коли інститут вже закінчив, Виявилось таке бажання створити громадську організацію, щоб е, працювати як, е, ну, громадська організація, їхня ціль – це м, якби бути рег- регуляторною політикою, створювати регуляторну політику, тобто е, відстоювати інтереси там, молоді, людей, підбадьорювати людей, впроваджувати певні ідеї, тобто не бути самою політикою, але бути тими, хто заохочує людей, підбадьорює, м, допомагає людям щось робити. Е, І після інституту, ну, за- захотілося створити організацію, в мене вже була команда людей, які е, разом зі мною хотіли це робити, співпрацювати.
Угу. Хто ці люди і що конкретно ви з чого ви почали?
М. Всі ці люди – це є м, мої друзі, вони всі віруючі, і всі вони е, це ті, хто не просто хо- хочуть десь в суспільстві або в церкві, там десь на лавочці сидіти, а ті, хто хочуть щось робити. Тобто це активісти.
Добре, от ви зібралися, вигадали назву, що ви зробили найпершим?
Угу. Першим ми запустили е, клуб для молоді. Е, Ну, клуб – це такі якби постійні заходи, е, вони якби тематичні, різні заходи щодо, там, наприклад, День там, любові, там, до, до чотирнадцятого лютого, там, восьме березня. Різні заходи тематичні робили для того, щоб збирати молодь і через різні теми їм доносити е, певні цінності, цінності моралі, е, цінності відповідальності, любові до батьківщини, до Бога, до людей.
Угу.
Е, Тобто перші заходи – це саме створення молодіжного клубу. І ми його проводили десь, я, я вже не пам'ятаю, роки два-три.
Угу.
Тобто кожної неділі ми проводили по середам такий клуб, на який запрошували молодь. Е, Це безкоштовний захід, який проводився з ціллю саме згуртувати молодь для того, щоб не просто розважатися, а вихов-, ну, ви-, виховний такий захід. Так.
Давайте трохи згадаємо, зараз подивимося сюжет, який був відзнятий перед Великодніми святами. Це коли наша жовтнева знаменита вулиця, вона перетворилася на Віа Долороса, а гуглівці намагалися відтворити просто неба євангельські події. Будь ласка, увага на екран. Вуличний театр – це емоційно, сміливо, спонтанно. Замість професійно освітленої сцени – зелені парки чи багатолюдні площі. А глядачі щомиті можуть стати акторами, адже межа між ними надто умовна. Один з видів такого мистецтва – так званий хеппенінг, коли митець бере участь у дійстві, проте не контролює його повністю. Хеппенінг, на відміну від перформансу, не має чіткого сценарію. Часто це яскравий спосіб повідомити, розказати, передати якусь інформацію широкому загалу.
Молодь покоління Google робить пасхальну постановку втретє, але ця прогулянка з хрестом та у терновому вінці найтриваліша. Йшли від площі Зигіна до Білої альтанки – три з половиною кілометри. Шлях скорботи або Віа Долороса – тісна вулиця у Єрусалимі, маршрут закривавленого і приниженого Ісуса до місця розп'яття. Римськими цифрами на мідних щитах там і нині позначені зупинки Христа. Зокрема, до зустрічі із смертю, вважається, він впав тричі – від батогів та тягаря Христа. Відтворити наживо агонію Бога – мабуть, своєрідний виклик та пропозиція вийти поза зону комфорту. Чи готова до нього Полтава? Адже кров, піт і крики відволікають від млосних думок та повсякденної метушні.
Очень впечатлило, очень заставило о многом задуматься.
Большие молодцы, что сделали эту сценку, и я очень рада, что попала как раз на, в эти дни в Полтаву. Я учусь сама в Харькове. То просто слава богу.
Отже, ми подивилися, як це було. Я знаю, багатьох полтавців ця хода навіть шокувала або здивувала, ну, байдужих було мало.
Угу.
А навіщо це було зроблено? Просто аби люди згадали Євангеліє, зрозум... згадали, хто такий Ісус, чи навіщо взагалі?
Да, саме для цього. І м, так як е, всі е, члени нашої молодіжної організації, вони віруючі, е, однією з головних ідей є відродження віри в в нашому суспільстві, тому що ми віримо, що без віри, без моральних цінностей Біблії сьогодні не побудувати сильне суспільство. І однією з головних ідей було напам'ятати сьогодні українцям, полтавцям е, перед таким великим християнським святом Великодень, що це не просто там день, коли е, один одному кажуть якісь красиві слова, там якісь крашенки красять, а це день, в який люди святкують Воскресіння Ісуса Христа, який поділив історію на до і після. Тобто це така знаменита подія. І таку ходу, як ми робили, е, ц- ми не є якимись піонерами цієї ходи, тому що таких, е, таку ходу роблять в багатьох країнах. І ось я спілкувався з іншими там людьми, священниками, навіть з одним православним священником спілкувався, він був у Греції за тиждень до того і казав, що саме таку ходу бачив. І в багатьох країнах такі хо- робляться ходи. Тобто це м, ціль таких театральних постановок є нагадання справжнього сенсу цього свята для людей.
Як ви думаєте, чому люди відчували навіть негативні емоції, спостерігаючи за цим дійством?
Ну, завжди люди, я вважаю, що мистецтво, воно м, повинно людей, е, воно не- повинно людей е, Торкатися їхніх сердець, ось що потрібно. Тобто мистецтво, воно повинно не просто бути мистецтво заради мистецтва, а завжди, коли мистецтво, воно потрібно бути визиваючим. Цінності. Багато хто він хоче жити в своїй скарлупі і просто, ну, не дивитися, тобто, щоб ніхто його не займав, отак, я думаю.
Угу. От, Євгене, ви наголошуєте, що молоді важливо говорити про християнські саме цінності.
Угу.
Це про моральну чистоту, про чисті стосунки до шлюбу, про а, те, що не треба зловживати алкоголем або якось змінювати ще свою свідомість. А хіба не для цього обов'язково бути віруючим, саме християнином? Хіба не можна бути морально чистим без цього, просто чесною, ідейною людиною?
Угу. Ну, на мою думку, мораль, вона повинна на чомусь будуватися. Мораль – це не просто, знаєте, такі... Мораль, вона звідкись береться. І для нас мораль – це те, що береться із Слова Божого. Десять заповідей, які є першим етичним законом, даним людству. І це ще було до того, як поняття етос, це вперше Геродот використовував, а ще до нього за п'ятсот, за тисячу років вже були ці десять заповідей, які поширювалися, які Бог дав Мойсею. Тому ми віримо, що саме Слово Боже, воно містить ті принципи, на яких треба виховувати. Тобто мораль, вона не береться звідкись там, з повітря, вона береться саме з Слова Божого.
Мгм. Як нині бути проповідником, тим паче перед підлітками, молоддю, і не бути при цьому нудним, нав'язливим таким собі сектантом? Адже часто це відштовхує. Багато хто думає, що це небезпечно.
Ну, люди, вони, кожен має право на, на свою думку, тобто, але я думаю, тобто ми не повинні думати, що всім треба там вгодити або не всім. Але справа в тім, що проповідь, вона завжди повинна бути тією мовою людей, які сьогодні живуть. Тому я думаю, у всі часи пророки, люди, які доносили певні цінності, вони балакали мовою того суспільства, в якому вони знаходилися.
Угу.
Також і сьогодні я, я вірю, що треба використовувати сучасні якісь методи, заходи, якісь культурні, для того, щоб доносити ті цінності, які є вічними і незмінними.
Зараз, я думаю, хтось з глядачів може подумати, що будь-який ваш захід – це обов'язково проповідь, обов'язково якась моральна лекція, але я знаю, що насправді це не зовсім так. От, наприклад, арт-фестиваль – це наймасштабніший ваш захід, який ви влаштовували вже, здається, вдруге цього літа у корпусному парку, власним коштом.
Угу.
Це було просто для того, аби люди класно, змістовно провели час, відчули свої таланти, дари.
Угу.
І там ви не проповідували, не вдобували якісь моральні істини. Розкажіть, як це було?
Угу. Ну, ціль і, і фестивалю, і інших заходів – це не обов'язково доносити, тобто цінності ми не обов'язково про, про них треба балакати, їх можна просто показати.
Навіщо це було?
І головною, одною з головних наших цілей це є допомогти сьогодні людям в Україні побачити в собі дари, таланти та почати в них рухатися, почати розвиватися. Ціллю арт-фестивалю було Якраз запалити людей, які прийшли туди, ті, хто там був, там, наприклад, була зона, зона тренінгів, там економісти, хл- там менеджери, вони розповідали про те, як вести бізнес. Тобто ціллю фестивалю є допомогти людям е, сьогодні в цьому суспільстві повірити в себе, повірити в цю державу і не просто там в якийсь державний апарат, а в те, що вони сьогодні в цьому місці можуть щось робити. Тому е, я вірю, що одною з головних е, якби, цілей наших проєктів є не тільки якби, про певні цінності розказувати, але допомагати людям побачити в собі певні дари, таланти, від, відкопати їх та почати в них рухатися.
Дякую. Я пропоную нині зробити паузу і також подивитись репортаж про арт-фестиваль, який відбувався цього літа у Корпусному парку. Увага на екран.
Кілька зон – музична, поетична, театральна, спортивна, для семінарів, сімейного дозвілля і настільних ігор, безліч цікавих майстер-класів, виступів музичних команд і виконавців, можливість розкрити себе і відпочити душею. Все це Арт Полтава.
Целью этого фестиваля есть помочь молодежи через искусство, через творчество себя реализовать. И мы верим, что творчество — это не только играть на гитаре, петь и рисовать, э, вот ай ти-технологии, э, там, бизнес, это все может быть творчество. И мы верим, что Бог создал людей творческими, и каждая сфера, она должна быть творческой.
Зараз важко уявити собі молоду людину без смартфона чи планшета в руках. Тож, інформація з перших рук про розвиток ай ті в Україні і на Полтавщині від фахових спікерів із представництва Microsoft і місцевих компаній. Ласий шматочок для всіх комп'ютерників.
Мы приглашали полтавские I T-компании для того, чтобы все вместе обсудить, э, рассказать, в чем и как нам, мы как Полтава можем развиваться сегодня в I T-сфере. Как зарабатывать сегодня, находясь в Украине, как сотрудничать с зарубежными заказчиками, как брать э, заказы и как их выполнять, как зарабатывать на этом деньги.
А тренінги із серії «Лайфхак» допомагають хакнути не комп'ютер, а психологічні бар'єри у власній голові, зламати буденність життя, обійти надумані обмеження системи, навчитися впорядковано керувати своїм вільним часом, грошима, знаходити вихід із кризових ситуацій.
Обстоятельства влияют на меня или я на обстоятельства. То есть, если ты находишься в какой-то ситуации, то у тебя есть возможность выйти из этой ситуации, как бы, ну, управлять ей.
Серед геть умовних декорацій перед глядачами розгортається диво поезії і театру. Серед запрошених читців як відомі полтавські поети, так і початківці. І як вишенька на торті великий концерт полтавських гуртів, а також гостей з Кременчука. Ідею такого фестивалю покоління Google запозичило у Польщі, де проходить арт-слот, збираючи багатотисячні натовпи. Проводять виключно силами волонтерів, громадських активістів, без підтримки держави чи політичних сил.
Отже, ми подивилися сюжет. Я знаю, що фестиваль надихнув вас нині організувати школу для дітей.
Мгм.
Розкажіть про це.
Е, Ну, це буде школа не тільки для дітей. У нас м, у майбутньому є ідея створення різних навіть інститутів. От ми хочемо створити інститут ай ті-технологій, де будуть навчати сьогодні в Полтаві людей, е, молодь програмуванню, е, то, щоб ми у себе в країні створювали те, що- щоб не ми виїжджали в інші країни, а до нас приїжджали і у нас навчалися. Е, Арт-школа – це буде такий проєкт, в якому будуть різні напрямки, напрямок для е, вже більш дорослих людей, там, ну, дітей, молоді, хто хоче займатися програмуванням, там, розвитком ай ті-технологій. Е, Також там будуть проекти для маленьких дітей, це проекти по малюванню, е, допомога в розвитку. Тобто і, і дійсно сьогодні існують і е, різні художні школи, і школи мистецтв, в них дуже гарні рівні також, але це не є якби альтернатива створення, це є, е, можна сказати, допоміжний засіб е, для того, щоб допомогти людям, е, дітям розвиватися, е, щось робити. І, ну, діти можуть паралельно навчатися в інших там е, школах му- музичних або художніх, але ціллю цього проєкту є саме допомогти тим, що хто не піде, наприклад, в ту ж саму художню школу або школу мистецтв, допомогти їм е, почати щось робити, малювати, е, там,
Надихнути дітей, допомогти відкрити в собі щось.
надихнути, да.
Які є умови вступу до цієї школи?
Мгм.
Чи це буде безкоштовним, чи там символічна якась платня, чи ви взагалі маєте брати е, право платню за такі послуги?
Мгм. Мгм. Ну, е, справа в тім, що маємо чи не маємо, е, в- е, всі заходи, які ми плануємо почин-, ну, сьогодні робити, це ті заходи, як-, їхня ціль – це служити людям. Тобто, е, в них не комерційна ідея, всі ми, м, члени нашої організації, ну, всі наші хлопці, дівчата, там, чоловіки, жінки, всі вони працюють на роботах, вони всі отримують гроші.
Угу.
Тобто ціллю цих заходів є допомогти і служити людям. Тобто служіння, воно не повинно бути як засіб там, е, отримання прибутку. Тому, е, ціллю є якраз допомогти тим, хто не може, наприклад, платити за ті художні заняття, або, е, тобто ціль – це безкоштовне надавання послуг з, з, е, розвитку себе.
Угу.
Отак от.
А звідки ресурси, фінанси, фахівці, звідки все це?
Мгм. Ну, це все добровільці, люди, які вірять, які хочуть вкл-, вкладувати в Україну, в майбутнє, в молодь. Тобто, м, сьогодні люди думають, що обов'язково треба там отримувати прибуток, але найкраща інвестиція – це інвестувати в людей. Змінені люди, змінені життя – це нові робочі місця, це, е, політики, бізнесмени, які по-новому мислять, не просто, е, повторення старого, а це ті люди, які щось хочуть, вони також будуть створювати свою роботу вже на інших принципах, на принципах служіння.
Угу. Тобто, мабуть, мова йдеться про зміну мислення. От що, як ви думаєте, от у Україні, яка нині знаходиться у кризі, так всі знають, що йде вже не перший рік не оголошена досі а війна, і багато хто говорить, що Україна, вона потребує оновлення.
Угу. Угу.
Радянська свідомість, вона має остаточно зруйнуватися.
Угу.
Говорять також, що треба, потрібні зміни для Конституції, але все одно Конституцію, закони продовжують творити, мені здається, в кабінетах.
Угу.
А як ви думаєте, як молода людина, як активіст, що не так от у людях, що не так у Полтаві, що не так в Україні, що треба робити?
Угу. Ну, як я думаю, і я не думаю, що це тільки моя, моє бачення, ось я читаю книжки багатьох людей, ось і навіть такий історик в Україні, професор Львівського університету Ярослав Грицак, і ось і я також його книжки читаю, інших також сучасних людей, і багато хто каже сьогодні, і я також схиляюся до цієї ідеї, що сьогодні в Україні треба міняти мислення людей, тобто не треба шукати винних, там, полі... тобто навіть при поганих законах і при поганій владі, якщо люди, вони самі беруть відповідальність, все буде дуже гарно. Тобто влада, да, да, да.
Влада – це також люди, власне. Якщо вони змінять мислення, також все зміниться.
Ну, їх не так і багато, і не так вони і впливають. Тобто, якщо людина хоче, вона може розвиватися навіть при дуже поганих обставинах. Тобто, ціль – це допомогти людям змінити мислення з мислення такого соціалістичного, що хтось прийде, щось нам дасть, і е, мати мислення хазяїв, що ми хазяєва цієї держави, ми хазяєва своєї долі, ми повинні створювати, ми повинні піднімати, не просто е, чекати, що хтось прийде, там наобіцяє, все вирішить за нас, а самим брати, самим створювати, самим робити. Отак от. Нове мислення, мислення відповідальності.
Якою ви бачите оновлену Україну? Ідеально.
Ідеально. Якою я бачу Україну, це країна, де люди, вони побачили м, ту цінність, яка є навкруги них, ту землю, той потенціал один одного. Е, Я бачу оновлену Україну як Україна, в якій люди цінують один одного, вони люблять один одного. Е, Україна, яка є єдиною, єдиною єдність, м, є- ну, як я бачу, вона може бути тільки, е, м, коли люди почнуть цінити один одного, перестануть шукати якісь роз-, те, що їх розділяє, а знайдуть ті, ті точки, е, в яких вони можуть бути єдині, одні. Тобто єдина Україна, Україна, яка бере відповідальність, Україна, яка, е, впливає на інші держави, на Європу, на Америку, на Росію, Україна, яка є житницею Європи, не просто місцем, де там всі заробляють на ній, а Україна, в якій люди самі беруть відповідальність і вони не надіються на Європу, на когось, а вони розуміють, що все, що треба, Бог їм дав.
Угу.
Їм треба тільки це брати, використовувати і п-, просто перемагати в цьому.
Ви як людина, яка наголошує на моральній чистоті, як ви думаєте, чи у нас от модель сім'ї на належному рівні в країні, чи люди інколи плутаються, що таке є справжні сімейні цінності, не обізнані у психології, можливо, або наслідують якісь хибні західні моделі?
Угу.
Чи є тут проблеми у нас?
Да, є проблема, тому що немає моделі, немає моделі нормальної сім'ї. І тут багато проблем. Тут і минуле язичницьке, в якому також не, немає чогось, не, немає гарної моделі сім'ї. Тут також сьогодні сучасні гуманістичні впливи, коли, тобто, перекручується поняття сім'ї, і вже там сім'я для когось це два чоловіки, дві жінки, там, або неповноцінні сім'ї. Я вважаю, що в Україні сьогодні треба показати модель нормальної сім'ї, сім'ї, яка норм... не просто нормальна, сім'я, яка щаслива, коли є гармонія, чоловік і жінка, які создані Богом один для одного в усьому, в в тілі, в душі вони взаємодоповнюють, вони є як, як, як два пазли, які Богом створені одне для одного. Сім'я, в якій батько, і це не просто той, хто тільки гроші приносить, а той, хто він е, впливає на розвиток дітей, він сам виховує своїх дітей. Батько, який любить свою жінку, е, сім'я, в якій батьки виховують дітей, не бабушки та дідушки, дідушки, а саме батьки повинні виховувати дітей. Сім'ї, в яких є любов, не просто там, що пожили, розвелися, а сім'ї, в яких цінується інститут брака, цінується е, шлю, шлюбні стосунки, цінується оцей заповіт сімейний. Оце важливо. Тобто я, я вважаю, що в Україні треба виробляти цю модель, показувати і виховувати молодь сьогодні, щоб вони розуміли, що таке нормальна сім'я, яка щаслива, і що буде в суспільстві, якщо інститут сім'ї буде в занепаді.
Мені здається, що проблема ще у тому, що у свідомості сучасних українців, тих, які а, збираються вступати до шлюбу або вже створили свою сім'ю, а взагалі саме поняття сімейних цінностей, воно досить абстрактне, немає якихось е, чітких ідеалів.
Угу.
Е, Якісь є західні тенденції, люди дивляться телевізор, дивляться серіали, фільми, у них все потім переплутається, вони не розуміють, як має себе вести справжня жінка, чи вона має бути вередливою або меркантильною, яким має бути чоловік як лідер, чи він має виконувати все те, що красива жінка скаже.
Угу. Угу.
Як ти думаєш, є в цьому проблема українців сучасних?
Да, я думаю, є проблема. У нас немає моделі, у нас немає прикладу гарних сімей. І язичницьке прош... язичницьке минуле нашої країни, воно не, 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 не заклало правильних основ сім'ї. І також західні тенденції, які там з Європи, з Америки приходять, вони також гуманістичні тенденції, ліберальні, які вони атакують інститут сім'ї. І я вважаю, що сьогодні в Україні потрібно виробляти цю модель, потрібно навчати, як любити один одного в сім'ї, потрібно боротися за За ці- е, цілісні се- сім'ї, не там сім'ї, де один чоловік або одна жінка, щоб сім'ї були єдині, щоб не було розлучень в Україні, щоб батьки виховували своїх дітей, е, щоб молодь вона цінувала один одного і не було е, там якогось с- співіснування, коли там вони бояться там с- зареєструвати свої відносини, кажучи, що та, це нормально. Тобто я вважаю, що треба виробляти таку модель е, християнської сім'ї, яка є прикладом, яка має майбутнє, можна так сказати.
Угу. А, можна трохи особисте запитання? Ти одружена людина.
Мгм.
Скажи, будь ласка, яким все-таки, ну, особисто, на твою думку, має бути справжній чоловік і справжня дружина?
Мгм. Ну, справжній чоловік — це потрібен бути той, хто бере відповідальність. Чи е, чоловіки, вони потр- вони повинні брати відповідальність. Я вважаю, що навіть у шлюбі, і в сім'ї е, чоловік він, пот- е, він повинен брати відповідальність не тільки в тому, щоб кошти приносити, а в тому, що все, що відбувається в сім'ї, за, за все це відповідає чоловік, за те, як діти виховані, за те, що відбувається з відносинами. Тобто чоловік — це той, хто бере відповідальність за стосунки в сім'ї, за виховання дітей, е, за атмосферу в сім'ї, за, за те, чи щаслива його жінка. В свою чергу жінка, в неї також є своя участь і, е, як кажуть, жінка, вона як берегиня сімейного очага, і жінка, е, вона має е, таку, можна сказати, м, силу впливати на сім'ю. Вона може впливати. І часто жінки користуються цією силою впливати не дуже гарно. І я вважаю, що в сім'ї жінки повинні впливати на те, щоб дійсно була гарна атмосфера, і вони повинні впливати на свого чоловіка, щоб він був е, кращим, гарнішим, щоб він також був люблячим. Тобто від жінок залежить те, якими будуть чоловіки. І, звичайно, і що чоловік, що жінка, вони в сім'ї повинні будувати свій шлюб, будувати кожен день щось вкладати для того, щоб їхня сім'я, їхня любов, вона росла. Це як полум'я. Коли ми докидаємо дрова, вона ще більше розростається. Коли ми нічого не робимо, ми кажемо, о, нема вже полум'я. Ну, треба щось робити для сім'ї. Кожен день.
Дякую за відвертість. Наш час вже завершено.
Мгм.
Це була програма «Зустріч для вас». І ми продовжуємо вас знайомити з цікавими людьми Полтавщини. І що ж, кожному з нас все одно прийдеться робити вибір – бути відповідальним або чекати, що хтось зробить все за нас. Я вірю, що ви зробите правильний вибір. До зустрічі!